Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне цікаве містечко. Зараз, друзі, місцинку покажу, да будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. А ви не забувайте підписатись на канал да поставити лайк. Так, місцинка, друзі, на сьогодні. Це де тут ось все царська хатка стояла. Ну і там воно горбик теж царська хатка стояла. Така от, друзі, місцинка. Зараз зігзагами по цим кущикам отак буду ходити. Які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. Ну що, друзі, у мене вже є перша знахідка. З такої от ямочки. Така от знахідочка. Перша за сьогодні. Це, походу, друзі, царська монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Копієчка капуста, друзі. Так, копієчка капуста. Щас, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Така от, друзі, монетка, сильно терти не хочу, щоб її не затерти. Копієчка Олександра Першого. Така ось з цієї сторони. Ну і така з цієї. тисяча вісімсот двадцять перший рік. Є М Н М. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така от знахідочка. Не знаю навіть, і що воно таке. Така ось штучка цікава випала. Така от штукенція, друзі. Цікава. Хто знає, з чого, пишіть в коментарях. Буде цікаво дізнатися, що така штучка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це, походу, частина царської прикраси. Чи намисто було, чи браслет на руку. Така ось знахідка цікава. Ща, друзі, я протру, да краще покажу, що воно за знахідка. Такі ось, друзі, бусинки між собою з'єднані. Така ось знахідка цікава. Це чи на шиї носилося, чи на руці браслетик був, незрозуміло. Знахідка цікава.
З бронзи чи з латуні зроблено. Така ось, друзі, цікавенька знахідка. Бусинки бронзові з'єднані. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це, походу, хрестик. Зараз будемо дивитися, що воно за хрестик. Такий ось, друзі, хрестичок. Зараз, друзі, я його протру да краще покажу, що за знахідка. Такого от, друзі, хрестика видало. З такої, з цієї сторони таке от зображення. Ну, а з другої сторони надписи Варвара, Молі Бога. Така от знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Пломба. Походу, так, пломба. З цієї сторони ось які-то надписи трішки проглядаються. Ну, а з цієї сторони зображення орла, воно теж трішки проглядається. Царська пломба. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. І це, друзі, срібна сережечка царська. Така ось вона. Така ось, друзі, знахідочка. Срібна царська сережечка. Ну що, шукаємо далі. Що, друзі, знайшов таку от знахідочку. Зверху акція написано. Чернігівське пиво. Ну, а з другої сторони рішив протерти, да подивитися. А тут знайди мобільний телефон <laughs> написано. Знайди мобільний. Ну, а тут телефон.
Друзі, я <clears throat> в цьому самому місці знаходив кришечки акції «Оболонь». Тільки отак з цієї сторони акція була. Перевертаю, вирішив почистити. А тут посередині «шукай далі» написано. Викинув ту кришечку, ступаю буквально три, ш... три кроки, зна- знаходжу ще одну таку кришечку оболонську. А там написано «спробуй ще». Так що і такі приколи, друзі, бувають на копі. <laughs> Знайди мобільний телефон. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Монетка. десять копійочок. Бивша ходячка. Така от у нас з цієї сторони монетка. дві тисячі третій рік. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І це срібло. Срібна накладка на ложку чи на ножик. Така ось знахідочка. Цікава, срібненька. Чи на ножик, чи на ложку накладочка була. Срібнесенька. Да, гарна знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Показався такий от кругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. Монетка, походу, друзі. Пізня радянська, бо сигнальчик був слабенький. Так, пізня радянська монетка, копієчка. Така з цієї сторони. Ну, а тут залипше, як завжди. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, хрестик. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Так, хрестик. Зараз, друзі, я його протру, да краще покажу, що воно за хрестик такий цікавий.
Такого ось, друзі, хрестика видало. Ну, він сильно-сильно залипший. Тут ось от щось трохи видніється. А так такого ось сильно залипший. Такий от цікавий хрестик попався. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Зараз будемо дивитися, що вона за знахідочка. Монетка якась. Пізня радянська. десять копійочок, походу. Так, десять копійочок. А рік незрозуміло, залипший. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще знахідочка. Це, походу, ще одна монетка. Так, друзі, копієчка, пізня радянська монетка. тисяча дев'ятсот шістдесят якогось року. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це ще одна монетка, походу. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Пізня радянська монетка. десять копеечек, походу. Так, десять копеечек, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Рання радянська. Копієчка тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Сохранчик у неї гарний буде. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це вершечок від ключа царського. Така ось знахідка.
Такий от вершечок від ключа. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього пошуку. Як завжди, начну з шмурдяка. Такі от штуки алюмінієві, проволока алюмінієва, всяких таких штук алюмінієвих немало. Желізки трошки. Ну, в общем, отак ось по шмурдяку вийшло сьогодні. Ну і, друзі, до більш цікавіших знахідок, які мені сьогодні попадалися на пошуку. Така от штука, незрозуміло що. Бусинки такі от з бронзи чи з латуні зроблені. Так. Бивша ходячка. Чотири пізні радянські монети, пломба царська. Так, одна рання радянська монетка. Два хрестика царських. Копієчка Олександра Першого. Така ось, друзі, срібненька сережечка. Ну і срібна накладочка, чи з ложки, чи з ножика, така немаленька накладочка срібненька. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.